Інформаційні підсумки понеділка, 2 жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Усі гроші для ЗСУ. Під час суботнього ярмарку волонтери вторгували 134 тисячі гривень. Словом вільні. До Дня захисників та захисниць у місті влаштували літературно-мистецькі читання. Від козаків до героїв сучасності. У Хмельницькому відбулося патріотичне театралізоване дійство. Перші випускники курсу із загальновійськової підготовки отримали сертифікати про успішне завершення навчання. Впродовж 7 днів для 9 хмельничан влаштовували заняття з мінної безпеки, тактико-спеціальної підготовки та тактичної медицини. Також навчали їх стріляти. Заняття відбувалися у тирі на базі комунального навчально-тренувального центру. Продовжить Ірина Кондратюк.
Хмельничанин Роман Лещенко – один із перших випускників курсу загальновійськової підготовки. Нові навички здобув у тирі на базі комунального підприємства навчально-тренувального центру.
Пройшов навчання, тому що вважаю на майбутнє, що кожен здоровий чоловік в Україні має володіти зброєю, має вивчатися тактичної медицини, вміти, психології і мінно-вибуховому безпеці. Навчання дуже подобається, все сподобалось і всіх запрошую в навчально-тренувальний центр.
Впродовж 7 днів для 9 хмельничан влаштовували заняття з мінної безпеки, тактико-спеціальної підготовки та тактичної медицини. Також навчали їх стріляти.
О, хорошо.
Роман Лещенко зізнається, якщо зброю в руках раніше тримав, то з тактичною медициною зіткнувся вперше.
Відверто нічого не вмів, тут всьому і навчився. Відверто, тактичну медицину я, ну де я міг до цього, і на що воно мені треба було, в принципі, якщо не професійний військовий. Як накладати турнікет, як спинити кровотечу, як тампон поставити. Ну, це саме основне таке, що треба робити. В принципі, вдалі вже є стаб-центри, які попадають люди, а основне треба зупинити кровотечу. В принципі, це треба було навчитися.
Нині він та решта слухачів курсу із загальновійськової підготовки отримали сертифікати про успішне завершення навчання.
На сьогодні в тирі, який ми буквально місяць тому презентували, регулярно відбуваються заняття. Навчально-тренувальний центр має відповідну угоду з військкоматом, і військкомат делегує сюди відповідні групи, які проходять тут навчання. Навчальний центр зараз максимально активно працює, і далі, і далі ми будемо нові групи готувати, навчати і формувати елементарні навики військової підготовки, щоб дійти до того рівня, коли кожен чоловік призовного віку мав вміти тримати в руках зброю.
Нагадаємо, тир на базі комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» запрацював на початку вересня. Паралельно з курсом із загальновійськової підготовки для охочих влаштовують заняття з програми підготовки громадян до національного спротиву.
В цій групі знаходиться 27 чоловік. У них сьогодні заняття з мінної безпеки. У них вже були з психології заняття, заняття з вогневої підготовки.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На ярмарку, що відбувся у Хмельницькому в День міста, вторгували більше 134 тисяч гривень. Всі кошти спрямують на допомогу українським захисникам. Це вже сьомий благодійний ярмарок, який організували волонтери Поділля. Під час попередніх вдалося зібрати 500 000 гривень.
На сьомому благодійному ярмарку ми зібрали 134 тисячі 205 гривень. За ці кошти ми купимо 235 турнікетів Січ для наших військових. Направду, турнікети – це дуже важлива штука. Кожна людина має в 4 кінцівки, як мінімум військовий повинен мати 4 турнікета. Зазвичай вони мають один чи два і не завжди хорошої якості. А наша основна мета – замінити неякісні турнікети на хороші, які будуть працювати. Звичайно, це дуже круто, що люди виходять в місто, люди купують, допомагають армії, доєднується дуже багато майстрів. Ми сподіваємося, ця тенденція буде продовжуватись і на восьмому ярмарку ми зберемо ще більшу суму. Швидше за все, це буде різдвяний ярмарок. Ми вже зрозуміли, що так під свята це нас більш актуально, люди купують подарунки для себе та близьких.
Сотнею пенсіонерів, які опинилися у скруті, опікуються нині соціальні працівники благодійного фонду «Карітас». Їм допомагають з хатніми справами, приготуванням їжі та з покупками в магазині чи аптеці. А до Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначався 1 жовтня, для підопічних влаштували концерт. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Василю Олексійовичу 83. Майже три десятки років чоловік працював машиністом холодильних установок. Нині має проблеми із зором та ходить з тростиною. У цій квартирі вже декілька років проживає сам.
Кухня так і живу. А це посуду накриваю, бо я руки не піднімаються, ставлю шкафчик. А посуда є в шкафчику, от. А я не підніму руки, то я тут собі все. Каструлю компот, то я каструлю ставлю спочатку на плиту, а потім ковшинчиком наливаю, бо мені тяжко, я не підніму.
Пан Олексій каже, хатні справи йому даються важко, тож на допомогу приходять соціальні працівники благодійного фонду «Карітас».
Як самопочуття ваше?
Нічого можна терпіти, аби не хуже. Тетяна Володимирівна – це друг. От. Коли чого треба, навіть позвоню, то прийде. Помиє мені плиту на кухні, пол на кухні, рукомой, бо я ж погано бачив. От, то Що треба пошити, полатати, зашиє, полатає. От, вона дуже хороший мастер, і так все швидко робить.
Соціальна працівниця Тетяна Рогожан опікується 16 пенсіонерами. Жінка прибирає у квартирі, готує їжу, допомагає з покупками в аптеці та магазині.
Навіть буває просто прогулянка, буває супровід, хоче людина сама в магазин піти. Теж таке буває, буває до лікаря. Різні місця буває. Буває соціальний захист потрібно людині, різні потреби, але найбільше люди потребують з ними розмовляти, тому що вони одинокі, їм не вистачає спілкування.
Наше розуміння важливості одне, а відгуки людей – це зовсім інше. Вони сприймають їх вже не як помічників, а як друзів, хоча це є робота для дівчат, а для них це є життєва необхідність і допомога.
З нагоди відзначення Міжнародного дня людей похилого віку соціальні працівники «Карітасу» влаштували для підопічних святковий концерт. Привітати їх приїхали вихованці ансамблю танцю «Подолянчик» та козаки Поділля.
Зазвичай одинокі люди, це їм є дуже потрібно. Вони соціалізуються, вони спілкуються, вони чепуряться до цього і радо хочуть бути тут.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Літературно-мистецькі читання «Сильні духом, словом вільні» відбулися 1 жовтня у Хмельницькому. Понад 20 авторів читали свої вірші у мистецькому дворику. З передової вітали глядачів захисники Олександр Шинькарук і Михайло Цимбалюк. Почули учасники літературного марафону і голос полеглого героя Артема Задоянчука, збірка поезії якого вийшла друком у липні. Наймолодша учасниця читань Софія Подолянчук збирала кошти на ЗСУ від продажу своєї книги. Ірина Аріон далі.
Поезія народжена під час війни. Літературно-мистецькі читання «Сильні духом, словом вільні» відбулися в Хмельницькому до Дня захисників і захисниць. З передової вітали глядачів Михайло Цимбалюк та Олександр Шинкарук. Почули учасники читання голос полеглого героя Артема Затоїнчука, збірка поезії якого вийшла друком в липні.
Все, що ми сьогодні чуємо, поезія Артема. Іноді навіть книжку взяти в руки важко вдома, тому що це болить. Найбільше, що сьогодні так зачепило, це те, що ми не перестаємо чекати. І я не знаю, чи можна перестати чекати.
Не було б миру без війни, не було б і життя без смерті, не було б Бога, якщо б не було сатани, не було б нових слів, якщо старі були б не стерті.
Найважливіше, певно, у житті митця – бути почутим. Чи побачить вранішнє сонце, що зійде з черговою тривогою?
Побачать, бо є охоронці, які взяли орду облогою і додому в кривавій долонці принесуть листа з перемогою.
Ольга Саліпа, Роман Адамович, Сергій Ілаш, Лілі Ніколаєва, Марина Бортник-Головата – учасники літературного марафону, який тривав впродовж 2 тижнів у Хмельницькій громаді.
У нас дуже багато талановитої молоді, які впродовж цих днів марафону вперше взагалі виходили зі своїми поезіями і одразу на велику аудиторію, на молодь, на студентів. Для них це було таке відкриття і відкровення, і це потрібно робити. Тобто таким чином тематика така цього року дуже така прониклива, щира. Кожен має що сказати, як ми переживаємо це, а вони знаходять ці слова і доносять до нас.
Синтез двох мистецтв – віршів і скрипки у виконанні Ірини Місюренко та Ольги Нісміянової.
Щастя там, де болем пахне в осінньому небі, де межує час гніву із часом запеклої битви, де відпускаємо, хоч як сильно й нестерпно болить, щоб зірватися в прірву і з новою силою в небо летіти. Поезія – це та шпаринка, куди можна сховатися і де можна виговоритися, а потім знову йти до людей, посміхатися і робити свою щоденну працю.
Воїни слова надихають і продовжують боротьбу українців за незалежність.
Ні слава, ні воля не вмерли ще, ні. Ми Київ і Харків, і острів Зміїний, ми Суми, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми всі Маріуполь. Відплата вже близько, ніколи не були братами русні.
Наймолодша учасниця читань Софія Подолянчук збирала кошти на ЗСУ від продажу своєї третьої книги. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Театралізований концерт відбувся на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка до Дня захисників і захисниць та до Дня козацтва. Патріотичне дійство об'єднало акторів двох театрів, музикантів муніципального оркестру та глядачів. Просто неба лунали українські пісні та вірші. Подробиці у наступному сюжеті.
До нащадків мій голос козацької слави бачить пращур з могили твою боротьбу. Від поганців рашистських рятуєш державу.
Від козацтва до героїв сучасності. У День захисників і захисниць театралізований концерт «Просто неба» відбувся у Хмельницькому. Патріотичне дійство об'єднало акторів театру імені Старицького, молодіжного театру «Без меж», музикантів муніципального естрадно-духового оркестру та глядачів.
Вже не одне століття українці виборюють свою свободу, свою незалежність. І дуже шкода, що, незважаючи на 21 століття, але сьогодні точиться така Жахлива війна. Ми прийшли, щоб підтримати наших військовослужбовців.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ідея єдина зараз – вкорінити віру українського народу в перемогу. Побудований концерт на взаємодії, на перекличці пращурів, козаків, воїнів, воїн Крут, які виходять з минулого, якби дають уроки моральні, патріотичні сучасній молоді.
З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій.
Слізьми, як дощем, прокропила дорогу, щоб швидше по ній ти приніс перемогу.
Бо ми прийшли з війни, тому ми тут. А які можуть бути враження? Тяжкі. Не видно кінця.
Це дуже вражаюче, дуже в серце вдаряє, і в мене немає слів, щоб описати, це дуже прекрасно. Дякую таким людям, які зараз виступають.
Під час театралізованого концерту збирали кошти на 1000 дронів «Камікадзе». Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Воєнізований крос у Хмельницькому напередодні зібрав майже 600 учасників. Це старшокласники та першокурсники прикордонного вишу. Хлопці долали дистанцію в 3 кілометри, дівчата – 1. За локацію обрали вулицю Прибузьку.
Норматив – це 13 хвилин, і треба їх могти бігти. Бо сьогодні я побачив, що я не можу витягнути от на той результат, який я хочу. Насамперед я хотів підтримати друзів, разом з друзями провести час і також спортом позайматися трошки.
Цього року було прийнято рішення провести такий новий формат цього заходу, залучити сюди також випускників шкіл міста Хмельницького. Цей захід відбувається в рамках програми військово-патріотичного виховання молоді міста Хмельницького. У нас діє програма між міською радою і Національною академією. І це є один з наших прикладів реалізації цієї програми, коли випускники шкіл приймають участь в воєнізованому кросі.
Він проводиться до Дня захисників і захисниць України. Ну, не долучитися ми не могли, тому що ви самі розумієте, що це захід, по-перше, він корисний біг для здоров'я дітей, по-друге, що це такий масовий захід, який приурочений такій даті.
У Хмельницькому школярі та учні профтехосвіти взяли участь у спартакіаді до призовної молоді. Цьогоріч формат її проведення дещо змінили. До змагальної програми додали воєнізовану естафету. Безпосередньо старт передбачає 6 напрямків. Крім естафети, біг на 100 метрів, кидання гранати, підтягування, плавання та стрільба з пневматичної гвинтівки.
Один навчальний заклад представляли восьмеро учасників, з яких двоє резервних. За підсумками змагальних днів визначать найсильнішу команду, яка у разі проведення обласного етапу представлятиме на ньому Хмельницьку міську тергромаду.
Воєнізована естафета ось ця, вона проводиться вперше. В чому позитив її? Ми залучаємо максимальну кількість учасників від команди. От, вони показують і рівень своєї фізичної підготовленості, і рівень військової справи, тому що вони вміють користуватися, показують, як користуються автоматом, розбирають, складають, не повністю розбирають, переповзають по-пластунськи. І фізична підготовленість безпосередньо це біг на 60 метрів в кінці. Якщо є грубі порушення під час долання того чи іншого елементу естафети, нараховуються штрафні очки 5 секунд. 5 секунд. Воно може бути в одному виді, може бути і два штрафних очки, але задача сама головна – це в першу чергу дітей навчити і щоб була злагодженість в їх діях. Це саме головне.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!